Лікарю, скажіть, геморой турбує вже давно, але йти до лікаря страшно. Чув, що зараз є сучасні методи лікування, але не знаю, чи вони допоможуть.
Вітаю! Я Прасол Олександр Михайлович, лікар-проктолог мережі медичних центрів ОН Клінік. До лікування геморою можна підходити по-різному, залежно від стадії та стану пацієнта. Сьогодні поговоримо про сучасні методи лікування. Розглянемо найефективніші підходи та з'ясуємо, які методи підходять для різних стадій захворювання. Геморой – це захворювання, яке не проходить саме по собі. Якщо на початкових стадіях достатньо змінити спосіб життя та застосовувати місцеві засоби, то при прогресуванні проблеми необхідні сучасні методи лікування. Лікування геморою залежить від стадії захворювання, вираженості симптомів та індивідуальних особливостей пацієнта. Оптимальний метод обирає проктолог після огляду та діагностики, щоб забезпечити точне та безпечне усунення хвороби. Основними показаннями для активного лікування є постійний біль і свербіж у ділянці ануса, кровотечі після дефекації, випадіння геморроїдальних вузлів, утворення тромбів і сильне запалення. Рекомендовано почати лікування геморою якомога раніше, щоб запобігти прогресуванню патології та її переходу в хронічну форму. Медикаментозне лікування призначають на першій стадії геморою, коли геморроїдальні вузли ще не сильно збільшені, а симптоми можна контролювати за допомогою препаратів. Медикаментозна терапія при геморої може включати анестетики, свічки, креми, мазі від геморою. Вони знімають біль, усувають свербіж і печіння в зоні ануса. Протизапальні засоби зменшують запалення та набряк, прискорюючи відновлення тканин. Венотоніки та венопротектори сприяють зміцненню венозних стінок, покращуючи венозний відтік і запобігаючи застою крові в ділянці геморроїдальних вузлів. Антикоагулянти розріджують кров, зменшують ризик утворення тромбів. Проносні засоби полегшують дефекацію і допомагають уникнути закрепів, які можуть посилити симптоми. Під час медикаментозної терапії важливо дотримуватися спеціальної безшлакової дієти. Ми радимо виключити жирні, смажені і гострі страви, кондитерські вироби, а також продукти, що спричиняють закрепи та підвищене газоутворення, бобові, молочні продукти. У раціон слід додати більше клітковини, яка міститься в овочах, фруктах, цільнозернових злаках і насінні. Медикаментозне лікування зазвичай триває від кількох днів до кількох тижнів, залежно від тяжкості захворювання і дотримання пацієнтом рекомендацій. Якщо консервативне лікування не дає результатів, необхідно розглянути малоінвазивні методики.
Сучасна медицина пропонує ефективні та безпечні методи лікування геморою без складних операцій. Це процедури, що дозволяють акуратно прибрати геморроїдальні вузли без скальпелю. Завдяки цьому пацієнт не втрачає багато крові та швидко відновлюється, а ризик рецидиву скорочується в рази. Радіохвильове видалення – це оптимальний спосіб лікування зовнішнього геморою на ранніх стадіях. Проводиться за допомогою апарату Сургітрон. На вузли впливають потоком хвиль, які руйнують їхню структуру. Латексне лігування. На основу геморроїдальних вузлів накладають спеціальні латексні кільця, які перекривають потік крові. Далі все йде за стандартним механізмом. Тканини відмирають і виводяться природним способом. Лазерна вапоризація. На геморроїдальні вузли спрямовують промінь лазеру. В результаті вони випаровуються під впливом високих температур. На сьогоднішній день це найкращий спосіб лікування геморою, який вважається золотим стандартом у сучасній проктології. Лазер дозволяє видаляти вузли навіть на запущених стадіях, при цьому не травмує навколишні тканини, не потребує тривалої реабілітації та не залишає грубих рубців. Інфрачервона коагуляція – це видалення вузлів за допомогою інфрачервоного випромінювання, дезартеризація геморроїдальних вузлів, перев'язка артерій, які живлять геморроїдальні вузли, що сприяє їхньому поступовому зникненню. Ці методи проводяться амбулаторно, не потребують госпіталізації та мають мінімальний період відновлення. Якщо геморой знаходиться на останніх стадіях або ускладнений тромбозом, малоінвазивні методи вас не врятують. У такому випадку призначається геморроїдектомія – хірургічне видалення вузлів. Сучасна операція проводиться з використанням лазера або радіохвильового скальпеля, що значно зменшує больові відчуття та скорочує реабілітаційний період. Таке втручання потребує більш тривалого відновлення, ніж малоінвазивна хірургія. На реабілітацію потрібно до двох місяців. Після лікування важливо дотримуватися профілактичних заходів. Пацієнти мають контролювати свій раціон та режим харчування, щоб уникати запорів. Необхідно дотримуватися водного балансу, споживати мінімум два літри рідини на день. В раціоні має бути велика кількість клітковини. Додайте більше овочів, фруктів, різних видів каш та цільнозернових продуктів.
Потрібно регулярно рухатися та не сидіти довго на одному місці. Робіть невеликі розминки кілька разів на день, а в ідеалі зробіть спорт своїм найкращим другом. Дотримуйтесь гігієни та уникайте надмірного напруження під час дефекації. Сучасні методи лікування геморою дозволяють позбутися проблеми швидко та безболісно. Головне – не зволікати та звертатися до лікаря при перших симптомах. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Для запису на консультацію чи процедуру звертайтесь до медичного центру ОН Клінік. Контакти в описі під відео. Бережіть своє здоров'я і не відкладайте лікування. В ОН Клінік інноваційна медицина доступна кожному.